Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Tycoon. І сьогодні незвичайне відео, тому що я буду сьогодні рейдити, але не просто рейдити, як я завжди робив. І не рейдити, як один раз я робив на звичайній машинці професіонала. Сьогодні я буду інше робити. Сьогодні я візьму B29. Це новий бомбардувальник нового покоління. Ну, як нового? Для це, то він не новий, але просто в житті. Але в War Tycoon він новий. І тому ми зараз будемо летіти на підході до дельточки. Хоча до дельточки краще не летіти. У неї так. Хоча це ще мені буде на плюс. Так, салон я трошки пізніше покажу. Лови. І я просто лечу. Це дуже жорстка штука. Я хотів на дельточку піти, але пішов на браво. Ну, я щось нормально роблю. Мені нормально. Ух, мені нормально так. А, мене все-таки вбили. Так, підписники, продовжуємо. Що я хотів вам сказати? Ми продовжуємо далі. Але це не страшно. На самом деле я міг обрати і браво, мені без різниці. Мені головне, щоб головне це. Салон я покажу, коли ми, напевно, вже перейдемо в кінці десь. Тому, коли ми будемо на посадку йти в кінці, можливо. Тому що зараз я не хочу йти показувати салон, тому що це займе багато часу, а я хочу вам більше показати його функції, його плюси, його мінуси, які я назву. Я, напевно, буду рейдити браво, тому що я йому вже розквасив щит, і мені залишається просто до нього під'їхати. Мене просто завалив, виходить, літачок, який не повинен мені був заважати, але завадив на моєму шляху. Напевно, що я зроблю? Ого, ти по мені зразу гатиш. А ні, це не по мені, це я по комусь. А по ком ти гатиш?
Так. О, опа! Опа. Я скидаю на нього 250 тисяч кілограмів тротилу. І він вижив, на жаль. Як то він живе, я не розумію. Я заправку вже підіграв. Я не можу нормально по ньому прицілитись. Ні, це я мимо. Я намагаюсь на нього зайти, але. О, гад! Отак. Там одна прям йому по цьому попав. Я його розвалив! Напевно, я це і в шоці викладу. Ну все, цей літак, це, вважайте, сміття. Не в тому сенсі, що цей літак взагалі сміття. По грі. В тому сенсі, що він вже все. Він себе зламав. Бачите, він аж димиться. Я, напевно, зараз вам і покажу його прекрасний салон. Ну, як прекрасний? Як для war tycoon це новиночка. Ну, просто салон, дивіться. Давайте почнемо з нашого, ось звідси почнемо. Так, глушіться мотори, все. У нас, ну, тут 4 мотори, ви, я думаю, вже бачили. Тут у нас бомбочки. Тут у нас бомби 12 партій. Тут у нас такий салончик, я думаю, схожий на Мілітарі, я думаю. Ні, у Мілітарі взагалі салон. А чому я походжу через скло? Я думаю, цю функцію пофіксять. Тут у нас є ганер, який може стріляти ось такими пушками. Ну, це якщо ви граєте в союзниці. І пілотик. Пілотик такого плана. Давайте я вже новий Ой, хоча давайте я ще й бомбу покажу. Да, я вгадав, це такі ж, як у F4. Тільки тоді було їх, по-моєму, дві штуки, а зараз їх більше. 12. Ну, я думаю, для тих, хто любить бомбарду, дуже любить не ось так, як на винищувачах, а любить прям скидувати на когось бомбу. Я думаю, йому зайде. Уф, я розбомбив. Ну, достатньо, до речі, складне управління, як для літака, мені здається, навіть. Ух, я йому прям розбомблюю. Давайте ще ось цю йому бомбу скинемо кудись.
Так, ось найбільший його мінус, точніше недостаток, це те, що він дуже довго свої бомби заряджає. Ну, тут треба обов'язково з танками і винищувачами грати. Без них, то ти вважайте труп по-любому. Навіть нема сенсу намагатись щось зробити йому. Та й ось ППО мене, напевно, зараз почне збивати. Хоча я не знаю, хто кого, я його чи воно мене. Тому що поки мої турелі йому дуже боляче наносять. І ще я бомбу на нього скину. А, забув, у мене ж нема, у мене нема ППО. І ось флейків нема, ну тому що їх раніше не було. Ну, мається на увазі. Хай наносить, хай наносить. Оп! Ви тепер розумієте, так? Ні у кого, навіть у цього ППО не було шансів. Нічого, я вижив? Нічого собі. Окей. Що, куди він стріляє? Моє B29 вже впало. Що я пропоную? Давайте зараз візьмемо АПЦ, йому трошки пообстрілюємо його базу. Ну так, ради приколу, я вважаю навіть. Ну і та й ППОшку збити, в принципі. Мені ППО не потрібно. О, треба ще підписників додати. Мені ППО не потрібно, тому я візьму там АПЦшку, йому трошки там щось понастрілю. Давайте я додам підписника, якщо він тут. А, ні. А, ні, буфона, в принципі, можна. А якого мені додати? Тут не знаю. Я не буду займати двома місцями буфон. А що, їх двоє? Я не знаю. Ну, потім, значить, буду розбиратись. Що я думаю? Я візьму, напевно. Ні, Хаймарс це буде сильно так. Давайте лавед. Ну, коротше, лав. Ні, навіть не лав це не то. Це не. <laughs> Так, це взагалі не неправильно я говорю. Ого! А хто це по нам так гатить? Це мій підписник з РПГ. Я надіюсь, він зрозуміє, що я зараз записую відео і. Ага, так ти мене ще й успів відновитись. Ні, так ми не граємо. Ні, так ми не граємо. Так. Отак. Отак я граю. Давай, ви викатуй свої колесниці. Нас їх тут много.
Все. Підписник, іди рейдь, я приїду, але не на цій машині. Ця машина не головна в цьому відео, це так, щоб збити ось те ППО, яке мене бісить. Та й воно мені дуже сильно наносить. Ну, мій підписник, я думаю, розуміє, що я до нього не їду від нього, типу, щоб просто бросити його. Я їду, щоб йому навпаки допомагати. Я зараз b29 візьму і йому допоможу в цьому, але тільки з повітря. Надіюсь, підписник зрозуміє, що b29 це свої. Ну, я думаю, що він зрозуміє. Та й ті, хто дивляться стріми, вже бачили, як мої підписники мені так допомагали. Я просто йому настрілюю по його безпеці. Ні, по його заробітку. Ух. Хоча я не до речі, найбільший його плюс, дивіться. Це ось я вважаю найбільше. Я можу спокійно ходити, поки я його покинув. Це найбільший просто плюс. Хоч він глушить свої мотори, але він це робить дуже довго, і це плюс і мінус. Тому що ви його... А ось не можу зрозуміти, у мене турелі працюють чи ні? Ух, я йому, напевно, розстрілюю нормально. Тихо. Так, мені треба допомога.
О, так. Іди звідси. Ах ти, ні. Все, йому буде точно. Я навіть не знаю, що. Я можу взяти винищувач, але винищувач це буде нечесно. В тому плані, що я сказав, що це відео про b29. Але ні, навіть не буду брати b29. Я навіть не знаю, що я зроблю. Ого! А ось це мені підкинули ідею підписники. А, чи це по мені бомба? Ні, це мої. Це всього лиш мої підписники. Стоп, почекай. Буфон. Йоли-пали, що це за шайтан машина? Як ти її тримаєш в повітрі? Для чого ти зламав шайтан машину? Окей. В принципі, якщо теоретично думати. У мене є одна спроба. А, ні, у мене є не одна спроба, але просто прийдеться іншу спробу чекати. Ух ти. Так, кулемети. Так. О, я на нього прям скинув. Ну добре, мені треба, я ж сказав, посадка. Салон я вам вже хоч і показував, але мої підписники зараз його теж займуть. Та й у деяких нема такого літака, тому я йому ще й покажу. Так, де мої підписники? Тихо. Так. Я йому в голову стріляю. Давай, чувач. Хто підняв літак? Я не дозволяв підйом. Окей, підйом. О, зараз будемо дивитись. Якщо я розіб'юсь, то значить це розіб'юсь не тільки я, а ще Буфон. Виходить, що це 100%, що. Ні, Буфон, хай ти. Давай.
Давай краще ти. Давай краще ти, буфончик. Тому що. Ні, а чому ви на мене? Добре, якщо ви так любите скидувати на мене, ну добре. Буде, значить, наша смерть на моєму пілотажі. Го! Го! Так. Це помилка розробників. Це не моя. Там, якщо подивитись, я саме чокнув дном, а точніше в мене це. Ну добре, підписники, виходить, ми зробили рейд, але мені здається, ми зробили рейд, тому ми можемо закінчувати наше відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока. Дякую за перегляд. Всім пока.